Доброго дня, з вами Метал Джаз, залізна імпровізація. У мене зміст цього відео не про те, як тут наварити і розточити оту бортову комбайна. Тут ясно все, чугунними електродами наварюєш, виставляєшся індикатором і розточуєш. Ставиш на таких три п'ятака, можна на чотири, просто в мене було три однакових, таких найнижчих, бо не хотів сильно піднімати, і так тут нема куди, ну, ледве вміщається. А зміст відео про те, як собі, наприклад, сформувати майстерню. З практики переконався, якщо хочете щось якоюсь такою роботою займатися, то обов'язково з в приміщенні, якщо у вас приміщення розбите, ота як в мене там на три, от, наприклад, це одне, от там в мене друге, може ще з часом я собі там зроблю і четверте, то є третє, наверху перше, тут так якби друге, там третє і, можливо, буде ще там четверте. То в одному приміщенні добре поставити токарний і фрезерний станок або розточний. А якщо є і фрезерний, і розточний, і токарний, то поставте їх в одному приміщенні. Тому що, от так як зараз попала мені робота, тому треба гвалт чоловікові отакий от шків зробити, перед тим і робили, але хоче більший. О, виключився мені розточний станок, добре. І точиш, і зразу включаєш, і дивишся, як воно розточує. І пильнуєш два станки. Це, це є реально зручно. І можна навіть так і три станки в одному приміщенні: токарний, розточний, фрезерний, або один токарний, другий токарний, розточний чи фрезерний, можна пильнувати. А от такі станки, як сверлильний, потім радіально-сверлильний, оцей строгальний там, чи довбальний, строгальний чи довбальний, то їх добре ставити в інше приміщення, бо тому що це ті станки, біля яких треба все одно стояти. Біля довбального будете стояти, біля розточного, кажуть, не розточного, а оцей строгальний, будете стояти, біля сверлильного теж треба стояти, ви його самого не пустите, воно незручно. Хоча сверлильний, він мало місця займає, тут всі квадратний метр та й все. Там раптом. То не є проблема, на нього можна знайти. Ну, радіалка то вже більше. От таке от коротке відео про те, як би собі скомпоновувати на майбутнє. Ну, в плані шліфовок не знаю, бо я їх не маю, є тільки універсально заточний. Ну, буду бачити. Я так гадаю, що шліфовка, ну, так як я бачу, чоловік шліфує, він все одно пильнує.
То, мабуть, що шліфовку її з токарним, чи, наприклад, з строгальним, чи зі сверлилькою не треба ставити. Та й, по-перше, пилюки, то її, певне, треба ще в інше приміщення, яке буде провітрюватись, яке буде там витяжки, і воно, щоб ту пиль забирало. Ну, наприклад, я би, певне, щоб шліфовки, я би десь би поставив разом з заточним одним, от заточним другим, там от на алмаз, от як оцей попереду. Ну і чи оцей от заточний, чи навіть поставити ще туди можна універсально заточний. От, і туди шліфовку. Ну, я так бачу, що такі шліфувальні, зовнішньо, внутрішньо, плоскі, їх, певне, треба теж окреме приміщення ставити. От, якось так коротко. Довго не можу, бо треба працювати. Наразі всім щасливо.